Ранок розпочав цікаво, світить сонечко ласкаво, в календарик заглядає і від посмішки аж сяє. Знає сонце гомінливе, день сьогодні особливий. Малята, вчора ввечері зі мною сталася пригода, а яка, я зараз вам розповім. Ввечері я гуляв у парку і раптом почув якісь голоси. Вони про щось сперечалися. Придивився. Це була мама білка і маленьке більченя. Вони сперечалися, тому що мама казала, що вже пізно і треба йти додому і лягати спати. А більченя казало, що він хоче ще погратися, і він не хоче йти додому і лягати спати. Чому я повинен лягати спати уночі? Діти, давайте разом розповімо більченятку, для чого треба лягати спати уночі. Коли темно, це наступила ніч. Коли ми граємося? Удень. День і ніч – це частини доби. Давайте пригадаємо, які є частини доби. Так, діти, це ранок, день, вечір та ніч. А ще кожна частина доби має свій кольор. Ранок має блакитний кольор, день жовтого кольору, вечір фіолетового кольору, а ніч чорного кольору. Чому буває день і ніч? Я розкажу, у чому річ. Земля на місці не сидить, вона круг сонечка біжить. Щодоби із року в рік під сонцем гріє кожен бік. Звуть схід і захід ті боки. Там щодоби все навпаки. Як схід до сонця робить крок, то захід спить біля зірок. Як схід у темряву летить, то захід в сонечка гостить. Земля, як дзига, мчить весь час, тому то день, то ніч у нас. Давайте пригадаємо, що ми робимо зранку. Так, молодці. Зранку ми прокидаємося, вмиваємося, робимо зарядку, снідаємо та йдемо в садочок.
Пригадайте, а що ми робимо вдень? Так, вдень ми займаємося, граємося, ходимо гратися на вулицю, обідаємо та лягаємо вдень відпочити. Давайте пригадаємо, а що ми робимо увечері? Так, ввечері нас забирають з дитячого садочку додому. Вдома ми проводимо разом час зі своєю родиною, вечеряємо, купаємося. А що ж ми робимо уночі? На ніч мама читає нам казочку, і ми засинаємо. Уночі ми спимо і набираємося сили для нового цікавого дня. Діти, давайте пограємо в гру «Коли це буває». Побачимо, які ви уважні. Слухаємо першу загадку. Світить сонечко яскраво. Він настав, у мене справи. Я і граю, і гуляю, і дорослим помагаю. Коли ж це буває? Так, це день, молодці, відразу відгадали. Слухаємо наступну загадку. Коли це буває? Сонечко ясне будить в ліжечку мене. Я встаю і вмиваюсь, снідаю, в садок збираюсь. Що це за частина доби? Так, діти, молодці, це ранок. Слухаємо загадку. Сонечко за день втомилось і за обрій закотилось. За вечерею родині я розказую новини. Так, ця частина доби називається вечір. Летить над світом чорна птиця. Усім на світі добре спиться. Коли це буває? Так, це буває уночі, а ця птиця – ніч. Молодці. А зараз трішки відпочинемо. Раз, два, час вставати, будемо відпочивати. Пострибаємо, як зайчата, політаємо, як пташата, потанцюємо ще трішки, щоб спочили ручки, ніжки. Всі веселі, от чудово, а тепер до праці знову. А для того, щоб більченя краще запам'ятав, ми з вами пограємо в гру. Правильно, неправильно. І будемо виправляти. Ввечері ми прокидаємося. Правильно?
Неправильно. А коли ми прокидаємося? Так, ми прокидаємося вранці. Молодці. Зранку мама читає нам казочку, і ми засинаємо. Вірно? Ні, невірно. А коли ми засинаємо? Так, ми засинаємо уночі. Зранку ми граємося на вулиці. Це правильно? Неправильно. А коли ми гуляємо на вулиці? Так, на вулиці ми гуляємо вдень. В обід ми робимо ранкову зарядку. Правильно? Так, неправильно. А коли ми робимо ранкову зарядку? Вірно, ранкову зарядку ми робимо зранку. Діти, більченя дуже задоволене, що ви допомогли йому вивчити всі частини доби. Отака весела пригода трапилася зі мною. А ви все слухали, ви відповідали на питання, ви були дуже уважні, молодці. До нових зустрічей, до побачення.